Чи завжди, коли нам емоційно погано, це обов'язково якась психологічна проблема? Ні, не завжди. Іноді це може бути просто природна криза розвитку, коли ми вже готові до якогось нового етапу в житті. Ми живемо під постійним зовнішнім тиском бути щасливими, виглядати успішними. І тому замість того, щоб слухати себе і розуміти, що саме мені насправді потрібно, ми намагаємося купувати більше речей, створювати успішний образ або шукати якісь зовнішні швидкі задоволення. Задумайтеся, чи часто ви піднімаєте собі настрій покупками чогось, чого насправді не так вже й потребуєте, і задоволення потім швидко минає. Так стається тому, що ви не розпізнаєте справжню потребу щось змінити, рухатися в якомусь новому напрямку, залишити щось звичне, але для вас вже застаріле. І криза вказує на це. Криза – це завжди внутрішній поклик, це поворот у бік якогось нового відрізку свого шляху. Але часто через зовнішній шум, рекламу успішного успіху люди не розпізнають або не чують цей свій справжній внутрішній поклик.